Так, що, друзі, я вас вітаю. Канал ХаТа РиБаКа, друзі. Дякую, що на каналі. Так, дивіться, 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 не стримався я, бо зараз буду йти на нову пошту, там досить багато хлопцям треба відправити, але все ж таки не стримався, хочу вам показати, які замовлення і взагалі що зараз купують. Тобто, які смаки, може кому це буде цікаво. Якщо цікаво, ставимо лайк, буду вдячний, друзі. Підписуємося, плюс, якщо вас зацікавила якась продукція, то тому, ну, шукайте мене, Viber там є, групи є, типу, я завжди на зв'язку, без проблем можу розказати з власного досвіду, хоч би він в мене невеликий, але можу розказати, що купують. Якщо я купую, то значить воно працює. Суто продукція, яку я сьогодні буду показувати, вона перевірена 100%. Тут будуть замовлення, друзі, як і спортсмени тут є в цьому списку, ми їх не будемо назвати, тому що вони цього не люблять. І плюс тут є прості рибаки. Прості рибаки – це трофейщики, які, ну, там фактично на диких водойомах ловлять. І цю продукцію, яку вони беруть, це вже не перші замовлення в них, вона дійсно працює. Тому, якщо вам цікаво, пишемо. Ну, а я зараз бігоменько пробіжусь і покажу, ну, тут багато в нас приїхало вкусняшок. Дивіться, заказали мені ось такий досить незвичний смак. Це Monster Crab, це класика, це я точно знаю. І це на велику рибу, тобто це на паровози. Дивіться, приїхала, це все Франція в нас. Приїхала Starbait, це їхня топова лінійка, яка називається Pro. І є в них ось такий смак. Заказали мені ось такі бойли, 20-ка, 20М. Ось такий колір, Monster Crab. Нічого особливого, тут все написано, що по чому. Далі також, друзі, приїхали ось такі насадочні бойли. Monster Crab, hard бойли їх називаються. Насадочні, тобто на класику. Зараз ми відкриємо баночку. Відкрив баночку, бачимо, ось так виглядає. Да, тут такі вони, звісно, товсті, ну, крепкі такі, ну, це насадочні, зрозуміло. Ну да, дійсно таким крабами пахне. Тут 100% запах досить сильний. Ось такі приїхали. Ну і також зразу взяли ще смак хлопці Monster Crab, пельчик 2-кілограмовий. Фракція у нас тут йде від 2, 4, 6, тобто, ну, я так розумію, на ПВА стільки видно, ну, кожного свої рецепти, не будемо їх відкривати. Тому подивимося на оцю красу ще раз. Так, друге замовлення, дивіться, ось такі сипухи. Ну, класика, стандарт, усім рекомендую, якщо не юзали, шукайте, купляйте, ви будете задоволені, тому що ця штука дуже круто буває, виручає на рибалці. Вона не завжди працює, Але вона повинна бути в сумці. Це завжди моя думка про Hot Demon. Тобто сипуха 2 кг. Досить багато її тут, ну, а не 2, 1,7, ну, в принципі, да, 300 грам. Червоний колір, запах досить стійкий, показує хороші результати як на диких водойомах, і так на спортивних водойомах. Перша сипуха. Друга сипуха, друзі, Океан Тюна. Теж досить цікавий смак, має такий світловатий колір, теж сипуха. Я її не юзав, тому що, ну, тюна досить рідко я зустрічаю того, хто мені замовляє, але все ж таки іноді буває такі замовлення, що заказую тюну. Тому замовили, привезли, підходить на, бачимо, під флет, ПВА стіки, фідерна ловля, ну, загалом як стандартна сипуха можемо використовувати, але запах досить крутий. І ще один запах, який теж досить часто заказують, це лівер. Ну, мені він особисто, я його не розловив, але це я, тобто це не означає, що він у вас не буде працювати. Теж ось така сипуха йде. Далі автоматично до них заказали ліквіди, друзі. Бустера, діпи, ну як хто називає. Ну, діпи він такі концентрованіші більше йдуть. Океан Тюна, Hot Demon і також лівер. Ну, зрозуміло, що такі набори це заказують спортсмени, щоб однакові смаки були, тому що, ну, і це я знаю, що це тут і класика, і флет буде. Також ще досить популярних два ліквіда, друзі. Це Динаміт Білачан у нас. Зараз подивимося, бо ще не дивився, який. Бачимо, 25 рік. Тобто Білачан. І також ще один Robin Red. Ну, скажу так свою думку по Robin Red. Все ж таки, якщо ви хочете Robin Red, хочете цю спецію, то найкращий Robin Red все ж таки поки у Динаміта. Багато Robin Redів я нюхав і від і Францію, і Англію. Багато було у мене, але все ж таки у Динаміта він мені самий крутий. Плюс їхній пельчик оцей, там ценник космос зараз, да, піднявся там в районі, мабуть, десь 350 гривень коштує, але пельчик досить крутий. Як на насадку, як іде. І так само я знаю, що там по жмені додають у стіки, додають під флет, тобто, ну, крута штука. Тому Robin Red теж поїде. Ось таке у нас замовлення. Так, далі, друзі, оце замовлення поїде досить крутому чувакові, да, рибакові.
Показує досить гарні результати. Не один рік я з ним співпрацюю. Тому ця продукція, яку він замовляється, є провірена, це 100%. 100%. Ну, приїхали ось такі бойли. Це є закормочні бойли, це є Starbase, це в нас є Франція. І смак у нас Sweet Corn. Це кукуруза солодка. Круті бойли, друзі, я ними сам користуюся. Ми довго шукали бойли, але все ж таки не нашого виробника, а шукали все ж таки з імпортного, і щоб цінник був досить адекватний. Оця серія Crab Go, це вважається бюджетна серія у Starbase, там цінники набагато менші, тому ну, зараз оцей 2,5 кг, це в районі 650 гривень. Ну, цінники піднялися, ми самі бачимо, що відбувається з валютою, тому ці бойли досить круті, там є багато різних смаків, кому цікаво, тому звертайтеся, там і спайс, і ананас, і крем є, ну, досить велика лінійка є. <clears throat> Ці бойли провірені, вони йдуть на закорм. Бачимо по 25 рік, тобто тут 2,5 кг раз їде. І ще одні також не перший раз замовляють, то це є Spice, теж 20-ка. Спеції, але такі спеції не такі насичені, як Hot Demon, але приблизно десь на 40% в них слабший трохи запах. Але це і так повинно, тому що бойли не повинні досить перебивати основну вашу кормушку, тобто чи флети, чи класика, тому так. Теж ось такі кілограмові приїхали. Бойли самі працюємо з ними, тобто кормимо, нормальна тема працює на всіх водоймах. Далі по ліквідах, друзі. Ось такий ліквід манго, тобто персик манго, ну, запах, о, так і ложкою хочеться його з'їсти, да, досить таки жовтий, це як глаги йдуть, тобто це вони на гліцерині йдуть і такі досить насичені. Але ними можна діпувати як і насадку, так само розводити у воді, тобто ну, можете використовувати як стандартний ліквід. Далі з ліквідів також ще замовили, ну, класику Hot Demon. Також вийшли до цієї серії, вийшли в нас теж діпи, теж Sweet Corn взяли, це їхня новинка. Теж фактично всі смаки там є в нас, теж будуть юзати, ну, про ці ще отзиви не було, але все ж таки я думаю, що скоро буде. Далі також ще замовили ось такі нові насадки Crab Go, Pop-Up 14, теж кукуруза. Тобто бачимо, як беруть, якщо кукуруза, то значить все йде кукуруза. По сипухах по пельчику поїде ось такий манго, теж 2 кг. Запах досить крутий, червоний колір. Так само фракція у нас тут 2, 4, 6 іде.
Ну, Hot Demon по стандарту у нас. Пельчик 2-кілограмовий. І сипухами. Кукуруза. До речі, про кукурузу, про сипуху, ну, мені Starbait, мабуть, найкраще подобається. Я ще у двох виробників пробував, але все ж таки це. Ну, тут чим подобається, що дійсно такий запах кукурузи. Тобто не хімія, типу там солодке якесь, да, а от дійсно чути кукурузу. Воно хорошо працює, у мене на каналі є обзор на флети. Хороша фракція в неї, не сильно і не велика, і не мала. Тобто, ну, колір, тобто топовий, такий легко жовтуватий. Тому теж крута штука поїде. І по стандарту Stick Mix Hot Demon, друзі. Ось оця продукція, це 100% робить. Це вже провірено не один раз, тому кому цікаво, пишемо. Так, і хочу ще одне показати. Заказ один, теж, в принципі, досить все круте, працює. Дивіться, ось заказав, попросили мене привезти Big Fish Tiger Switch Corn Zig Clove. Ну, це під Zig Rig. Ну, у мене особисто досвіду немає, я ще не дійшов до того, <laughs> до тих навиків, щоб зігрігом ловити, але це теж цікава штука, я знаю, що іноді виручає, тому що для себе теж якісь певні знання шукаю. Ну, спочатку як в теорії, потім на практиці, але все ж таки замовили мені ось таку штуку. Наскільки я розумію, це, мабуть, новинка їхня, ну, я вам точно казати не буду. Спот, бачимо, Zig Fishing, Mix Клопі, тобто да. Тобто така штука. Далі теж робочий варіант. Тигровий горіх і арахіс від Байтеча. Фракція цікава така, і жовта, і розові, і видно, що куски горіха, мабуть, є, арахісу. Ну, якщо замовляють, значить працює. Пельчик Sonic Krill 2 мм. Ну, ті, хто знає, що це за продукт, ті знають. Робоча штука. Далі теж Sonic у нас, криль, скріль, сипуха. Ну, тобто, розумієте, це комплектом йде, щоб доповнювало один одного. Досить цікава тема. Можете взяти собі, щоб один смак був, і пельчик буде в нас більша фракція, і сипуха, щоб создавати певну муть. Далі, ну, ліквід, це є класика. Це, мабуть, самий ходовий ліквід, мабуть, який я продаю. Да, теж, але цінник зараз, ну, досить великий. Ну, це дійсно великий, тут це правда, я сам розумію, але, ну, заказую, тому я везу, я попереджаю, яка ціна. Теж приїхала з Англії. Що тут у нас? Ну, 25 рік, як бачимо. Свіже, да, осадок є. Робоча штука. Ось також забирають зразу дві пачки насадок Мікробандум Wafters. Ну, такий маленький розмір. 24 рік. Флюро солодкий. І також кріль сквіт. Тобто, ну, зрозуміло. Тут біло-розовий у нас, а тут самі ходові. Це розовий, жовтий і оранжевий. І ось ще одна досить, друзі, крута штука. Рекомендую, хто не користувався, ХаТа РиБаКа, це той пельчик, який я фасую. У мене він ще є в двох смаках, це є риба і спеції. Цей пельчик себе показав, це він в мене вже рік, який я фасую. Зараз я його відкрию, покажу вам. Цей пельчик показав досить круті результати. Були змагання виграні, я знаю, там три команди ним користувалися. Тобто, да, досить крутий пельчик, тому рекомендую вам. Ви будете досить задоволені. Це такі нестандартні, тому що, ну, як зазвичай привикли всі там, що там у нас Копенс, да, потім оцей Алер там з Польщі фасуємо і продаємо. Да, тут ціна більша. Такий лоточок коштує 185 гривень, да, але тут пеліс набагато якісніше. І, ну, всі ми іноді хочемо щось нове попробувати, то тому всім рекомендую, хто хоче, будь ласка, ну, типу, ви будете досить задоволені, тому що він дійсно показує досить круті результати. І смаки тут нестандартні, він наскільки достатній для того, щоб його навіть не потрібно діпувати. Ах, запах, коли ви понюхаєте, ви зразу зрозумієте, що я маю на увазі. Колір, тобто по холодній воді теж досить круто працює. Взагалі думка була, щоб літом, але він, ну, дійсно універсальний, тому що він тут не йде сильно жирний. Тому я рекомендую, це досить крутий пеліць. Ну, тому що, да, досить часто там я, коли дивлюся деякі відосики, там про пеліць, там дату не вказують. Друзі, ну, особисто я, в мене тут дати нічого немає, і якісь складові теж, тому що вам про це ніхто нічого не допоможе, бо тому що який пеліць, тут 4 складових є, цей пеліць вам буде невідомий, тому що це пеліць, який розрахований на внутрішній ринок Англії. Ви його не знаєте, тобто і те, що я його підпишу, якби компонентів, це вам нічого не дасть. Але повірте, це досить якісні речі, він ценький свіжий приходить, тому що, ну, репутація тут у нас в цьому ділі відіграє досить велику роль. Тому рекомендую, попробуйте, ви будете задоволені. Повірте, аналогів немає. Але вирішувати вам.
Да, друзі, ось такі пішли у нас закази, тобто такий маленький відосик, да, не стримався, хотів вам показати, тому що часу нема, там багато що знімати. Зараз біжу на нову пошту, відправляю хлопцям, тому що всі пишуть: давай, де мої замовлення, там, ну, всім все буде, всі, хто замовляє. Ціна, ну, це вже індивідуально, тому що все залежить від курсу. Все тоді, друзі, дякую за увагу, на зв'язку, бережіть себе. Саме головне, бережіть себе.